Помститися бажання є, і в тому числі це одна була із причин, чому сам пішов в армію, ти один, сам з собою, своїми страхами, своїми проблемами. Немотивований боєць, толку від нього дуже мало. Готові там покласти були своє життя за те, щоб пробити дирку і пішли всі далі. Проблема цього контрнаступу, що він взагалі відбувся. Що відчуває саме піхотинець на війні, як воно? Ну, не є документальним фільмом, не є і художнім, короткометражним фільмом. Це такий є сирий матеріал про війну, в якому зроблений звук для того, щоб це все сприймалося, тому що GoPro погано пише. І там є нема ні начала, ні кінця, нема сюжету, нема драматургії, тобто нема нічого, крім цього відчуття війни. І оце саме важливе, от відчуття війни, що відчуває люди, побувавши там, півтори години, вони в цій траншеї разом з цією камерою, зі мною, вони відчувають, що відчуває саме піхотинець на війні, як воно. І це, от, це дає головне, що дає це кіно, це відчуття оцієї справжньої війни, яка вона незрозуміла, малоконтрольована, хаотична. Просто у людей буває хибне враження від війни, що там все так чітко організовано, як по голлівудському кіно або по нашим якимось роликам, які такі трохи бувають іноді прилізані. Не всі, а деякі бувають. І люди їх дивляться, і в них хибне відчуття, що там все легко, все класно, все круто. Ні, там не легко, не класно, не круто, там важко. Там буває багато проблем, багато помилок, багато тупіжу і багато такого простого, звичайного битового героїзму. В цьому була проблема цього відео, коли я його обнаружив, скажімо так, виявив на своєму GoPro, на флешці через півроку після того, як воно було знято випадково. Я думав його видалити, тому що мені показалося, що воно буде само по собі скучне. Але я подивився його, зрозумів, що воно цікаво, воно чіпляє, і ми вирішили зробити цього. Показали іншим людям, сказали, да, це треба показувати, хоча це не кіно, треба показувати. Був дуже здивований, що люди до мене тут в місті підходять, які були на показах, бачили, сказали, що вони були дуже вражені всім цим. І журналістські відгуки дуже-дуже потужні, дуже такі хороші. Я цього от не очікував такої реакції. Люди дійсно їх чіпляє це кіно, вони його розуміють, воно якось їм заходить і професіоналам, і пересічним глядачам. Там немає якоїсь одної причини, там комплекс причин, системний комплекс, системні наші проблеми, і все це воно було. І як я вже кажу спрощено, проблема цього контрнаступу, що він взагалі відбувся, розумієте? Тобто краще б ми це не робили. Але це ти завжди умний заднім числом. Коли ми там були, коли ми готувалися, коли нам вже сказали нашу задачу, що будемо одні з таких головних Бригад прориву, ми готові там покласти були своє життя за те, щоб пробити дирку і пішли всі далі. Але не змогли це зробити через певну от всю цю і недооцінка ворога, і які його підготовка, і він знав про наші плани, він готувався, там багато-багато-багато чого. І тобто зараз теж розумію, що це було, ну, якщо не самогубство, то точно план, який не мог мати успіху. І якщо б він не відбувся в 23-му році, 24-му відбувся, ми були більш готові, більш розтягнули ворога, можливо, було краще. Але це ми зараз кажемо про те, що ніхто не знає, розумієте. І зараз легко говорити, по факту, а дуже важко це спланувати, розумієте, як воно буде. Війна, і ми воюємо завжди з обмеженими ресурсами. Тобто ні одна країна світу з цих умов ніколи б не наступала, але ми ведемо цю війну вже 2 роки в обмежених умовах і мали успіхи. Вначалі був коли підйом, і замість тої комунікації, що ця війна буде важка, це вона треба всім напрягтися і вкинутися, коли це можна було їхати, то все якось питалося казати, що ні, зараз все якось там 2-3 тижні, я пам'ятаю про ці 2-3 тижні, потім до літа, потім до осені, до кінця року, і ми зараз продовжуємо жити такими, як ослик, якому прив'язана морковка, от ми за ним біжимо, от-от-от воно закінчиться. Ну, це хорошо психологічно в цьому жити в короткому проміжку скорої перемоги, але для країни це погано, тому що нема стратегічного планування. Зараз така ситуація. Треба говорити, я вважаю, людям правду. У нас достатньо доросле суспільство, яке багато що пережило, і питатися з ним як з дітьми, і їх от это от заколисувати, все буде добре, все буде добре, цього мало. Це треба робити певні речі, в тому числі в інформаційному, соціальному єдності суспільства і мобілізації його. Краще готуватися до 10 років перемогти за рік, чим готуватися до кінця року воювати 10 і нічого не зробити. Зараз йде мобілізація, але не так би, як хотілося. Людський ресурс є, бояться їх використовувати через те, що може впадуть рейтинги або щось інше якісь, але це полуміри, ми не можемо йти полумірами. Я вважаю, що 3 роки – це достатньо такий справедливий термін для служби в армії, мати можливість для демобілізації. Можливість. Тобто людина може 3 роки відслужити і сказати, хочеш продовжити, можеш служити, там, наприклад, на рік, кожен рік продовжувати. Або можеш піти демобілізуватися і потім повернутися, є така можливість. Він вже буде підготовлений, тому що психологічно це важко, фізично це дуже важко. Я сам по собі я дуже виснажений, багато хто виснажений іншим. Ми тримаємось, хлопці от зараз тримаються, поки я тут, але треба їх міняти. То всі показали, що ТЦК неефективно, розумієте? Скільки вони не могли ці оновити дані, зробили резерв плюс, там сотні тисяч людей оновилися за місяць, розумієте. От показало, що електронна система працює набагато краще. Тобто і рекрутинг повинен бути прямий. Тобто бригада Пише свою рекламу, як робить третя штурмова і зараз багато-багато інших бригад. Ми запрошуємо до себе людей на такі-такі-то посади. Приходиш, проводиш співбесіду, тести, ти дивишся, ага, я хочу туди, туди, ми тебе беремо. Все, підписуєте контракт, мобілізацію, берете в свій навчальний центр, і кожен сам собі тренує бійців. Він бачить, з ким буде воювати, він бачить свого командира, він вже в цій родині, де далі їхати, все. Людину не можна заставити воювати. Нельзя заставити. Ну ти не можеш його, ти можеш його піймати на вулиці, засунути в бусик, потім забрати документи, телефони, запіхнути в навчальний центр, тримати там чуть ли не під охорони, потім так само завести на бригаду, дати командиру, і відійде кудись, і треба воювати. Скаже, я не хочу воювати, я не буду воювати. І навіщо такий боєць потрібен? Треба мотивувати людей, давати їм можливості, прозорі, чіткі правила гри для всіх, однакові. Одно діло це наші котики в Фейсбуці, а інша реальна армія. Ми живемо в вигаданому світі, розумієте? Тобто, і це треба з цими ілюзіями вже прощатися і говорити про це відверто і робити справи інакше. Ми вже втратили час і продовжуємо втрачати, живучи в світі ілюзій. Я вважаю, що треба давати людям можливість вибирати, де вони хочуть служити, в тому числі в підрозділі, тому що це дає можливість людей максимально використовувати, тому що якщо він не хоче служити тут, у нього проблеми з командиром, або він не подобається, що там не воюють, або навпаки тут сильно воюють, або щось інше, ви хочуть перевестися. Я не думаю, що це треба чинити спротив, тому що люди повинні хотіти цього. Мотивація людини – це дуже важливо. На війні це дуже важливо. Це немотивований боєць, толку від нього дуже мало. Мотивований навчений боєць, він стоїть п'ятерих. Я брав сам в полон групу росіян двічі. Помститися бажання є, і в тому числі це одна була із причин, чому сам пішов в армію, тому що це єдина можливість зараз легально вбивати москалів. Але у мене нет ні одного личного мінуса, щоб я от побачив людину і вбив його. Тому що на війні, хоча я в штурмовій піхоті, ми багато стріляємо, багато працюємо, ти завжди стріляєш по вспишкам, або на звук, або на огоньок, або щось таке. Тобто, ну, такого, щоб ти от персонально кого-то мінуснув, такого у мене не було. А брали в полон, так, брали. І коли ми зробили засідку останню, це був мій вибір, або дати команду їх знищити, тому що вони були у нас під прицелом і прямо відкриті, або все-таки в полон. І ситуація була для нас не ризикова, тому ми взяли їх в полон. Ну, перш за все, людина повинна сама себе підтримувати. Я вважаю, що в самій людині є багато сил, якщо вона може її використовувати, вона може багато чого зробити. Я в тюрмі був 5 років, і 5 років ти один навколо агресивного середовища. Да, та підтримка є, але вона там, ти її тільки бачиш в листах, це зовсім інше. Ось. Тобто, в першу чергу, я вважаю, людина повинна сама на себе опиратися в будь-яких момент, тому що бувають моменти, що нікого поруч нема, ти один, сам з собою, своїми страхами, своїми проблемами. Тому так. А так, звичайно, родина, друзі, люди, які щось пишуть, або просто я знаю, що вони існують, там підтримують і так далі. Це дає, ну, таке хороший тил, який, знаєш, навіщо ти тут, навіщо ти це робиш.